Ось така краса. А В В Х розповідає разом з Захаровою, що в Європі нічого немає, що світло вимикають. А ось воно і по дню горить, і цей Санта чудовий. Я зменшу вам, друзі. Звичайно, вірити в В В Х та його прихвостням — це останнє. Дуже гарний Санта, погодьтеся. І подарунок такий, що аж хочеться подивитися, що ж вони там поклали. Ось воно, ілюмінації, ось готель. Було на відео бомжі, вони тут під ратушею постійно сплять, ссуть, вибачте, і займаються іншими справами. Поліція нічого з цим зробити не може. Ось ці їх фірмові телефонні будки, ну, вони, здається, не працюють. Ось тут вони зазвичай, от, мабуть, під свята вигнали, а так зазвичай тут тус-, тусять. Я якось ходив тут до однієї людини там зі своїми проєктами, ну, нічого не вийшло, але приємно поспілкувалися, він тут працює в, можна сказати, адміністрації міста. І я кажу, а що вони тут лежать і нічого їм не роблять, не поліція, нічого. Він каже, так вони не просто лежать, вони ось так підходять до вікон, я вам зараз покажу. Ну ось, там тільки далі, ну так воно побудовано, ця будівля, і ось вони підходять до цих вікон, вікон, і там далі кабінети йдуть, і вони <laughs> дивляться на працівників кабінету і починають, е, помаленькому ходити в туалет. Ось так. Якщо сказати грубо, то просто показують своє відношення до всього, що коїться. Але гарно, друзі. Давненько я тут не був. Приємно, гарно. Нічого не скажеш.